Давайте закріпимо з вами тему Present Perfect і Past Simple. Чи ви зрозуміли, чи ні? Отже, ви повинні задати собі лише одне питання: чи я знаю, коли дія відбулась в минулому? Якщо ви кажете "Yes, I know", значить, це past simple. Але якщо ви не знаєте, коли в минулому це сталося, значить, це present perfect, плюс слова підказки, які б вже мали бути вивчені вами, але якщо ні, то прописую вам їх ще раз. Отже, дивимося на вправу 71. Вона була у всіх столицях Європи цього року. І ви питаєте себе, чи я знаю, коли вона була в цих столицях? І ви кажете, так, тут чітко пише цього року. І тут я вас питаюся, гей, а що цього року це вже минулий час? Це вже минулий рік? Це вже колись там цей рік був? Ні, цього року це ще досі теперішнє. Тобто ми зараз в 25-му році, це є цього року. Ви купили квартиру в 25-му, тобто цього року. Це не є ще минулий чи позаминулий рік. Тому цього року це є present, а значить present perfect. На то він і present perfect, бо він відповідає за теперішнє, а past simple за past, за минуле. Окей? Тому this year плюс це ще обставина present perfect, навіть думати нема чого. She has been. Йдемо далі. Number two. Джон подорожував навколо Європи минулого року. Тут, я знаю, ви не помилитесь. Ви бачите, минулого року це точно минулий час. Traveled. Третє. Ти коли-небудь жила в іноземній країні? І ви бачите ever, тут навіть думати нема чого, це є present perfect. Have you ever lived? Четверте. Мій друг знає багато, тому що він прочитав багато. Знову питаєте себе, ми знаємо, коли він прочитав багато? І ви скажете, та не знаємо. Значить, це має бути present perfect. He has read a lot. П'яте. Вона пішла додому 2 дні тому. А ми знаємо, коли вона пішла. Тут ви не помиляєтеся, бачимо go, значить she went. Шосте. Вона є вільна зараз. Вона здала свій фінальний екзамен. І ви питаєтесь, ми знаємо, коли вона здала свій останній екзамен? Не знаємо коли, тому має бути she has passed. Сьоме. Девід почав школу в 90-му році. Ми знаємо, коли він її почав? Так, значить, це past simple. Started. Восьме. Подивись, хтось розбив моє вікно. Ми і знову питаєте, ми знаємо, коли хтось розбив вікно? Не знаємо. Значить, has broken. Дев'яте. Я покинула будинок рано минулої ночі. Тут ви не помиляєтесь, я точно знаю, що ви сказали left, бо це минулий час. Десяте. Він ще досі дивиться цю програму? Ні, він щойно подивився її. Тобто тут так само є слово just, це обставина present perfect, і тут навіть думати нема чого. А якщо ви хочете подумати, ну то окей, ще раз себе питаєте. Ми знаємо, коли він подивився її, і ви кажете щойно. А коли то щойно? Щойно то що, минулий час? Тобто, коли це було щойно? So it is present perfect. Ми не знаємо, коли це щойно було.
11. He has just watched it. Ще раз нагадую, що just має стояти перед головним дієсловом. 11. Ми не бачили їх минулого тижня. Це легко. Минулого тижня, минулий час. We didn't see. 12. Його родина побудувала новий будиночок цього року. Знову, ми знаємо, коли його родина побудувала новий будиночок. Я надіюсь, ви вже зрозуміли, що цього року це не є минулий час. Please, це не є минулий час. This week, чи що там, this year, це є present perfect. His family has built. Якщо ви хочете британську версію, для вас family це є plural, окей. His family have built. It's okay. 13. Зупинився сніг годину тому. Ну, годину тому, значить, ми знаємо, коли це сталося. Stopped. It stopped. 14. Я не вирішив, куди піти сьогодні. Ми знаємо, коли він не вирішив. Якщо ви скажете, ну сьогодні, то я ще раз вас запитаю. Сьогодні це що, минулий час? І ви скажете ні, то значить це має бути present perfect. Окей? Tonight – це то саме, що today, тому це є все present perfect. Тому I haven't decided. 15. Я вивчив всі нові слова. Зараз я можу перекласти цей текст. Тут ви не помилитесь, правда, правда? Я вивчив всі нові слова. Ми знаємо, коли я їх вивчив? Не знаємо. Значить, I have learned. 16. Коли ти приїхав до Парижу? Якщо ви зараз питаєте себе і кажете, коли ти приїхав до Парижу, і ми не знаємо, коли дія відбулась, то no, коли ви бачите слово when, то ми хочемо знати, коли це було. І хтось вам відповість, коли конкретно, 2 дні тому, минулої весни і так далі. Тому це є past simple. When did you arrive? 17. Ми не знали про дискотеку минулої ночі. Минулої ночі, ви точно знаєте, що це past simple, we didn't know. Ти читала цю книжку до цього моменту? Тут є слово before. Before – це є обставина present perfect, тому have you read this book before? 19. Він працював тут 2 місяці тому. 2 місяці тому – це точно минулий час, плюс питання did he work? І 20. А чи Джон був в Лондоні до цього часу? Тобто до цього часу, та? Before, типу до цього моменту мається на увазі. So it's not about past simple. Це до цього моменту, це цей момент нас цікавить. Before – це підказка present perfect. Has John been? That's all.